Можна вас запитати, я про життя в Києві питаю, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Мені десь так, що прям комфортно жилось і не сильно думати там про витрати, то десь сто тисяч.
Гривень.
Ну да, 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 ми ж не з такої сім'ї.
У вас оренда квартири чи у вас власна?
Оренда квартири, бо я менше року в Києві живу.
Які ваші найбільші статті витрат в Києві?
Це таксі.
Чи можна провести з вами день, щоб показати, як ви живете в Києві і на що ще витрачаєте гроші?
Взагалі додому збирався, а потім е, візьму речі і поїду на роботу.
Сьогодні я ваше таксі.
Да, о, дуже дякую.
Так, скажіть,
Ви зменшуєте трошки мені розходів.
вам потрібна допомога, коли відкриваєте?
Ні-ні, такі я можу сам.
Да, будь ласка. Угу. Де ви народилися? З якої ви родини?
Я народився в місті Марганець, це Дніпропетровська область. Мама е, працювала в реанімації медсестрою, тато шахтар.
Ви вирішили стати прямо прикордонником, так?
Це дві тисячі шістнадцятий рік, навіть дві тисячі п'ятнадцятий. Це ну, зацікавило мене, дуже патріотичний настрій. В мене був набір психологів тоді перший розпочався, я думаю, ну, це гарне поєднання.
Куди ми приїхали з вами?
Ми приїхали до мого помешкання, я не знаю, дім, квартира.
Слухайте, я думала, що Конча-Заспа трішки по-іншому виглядає насправді. Звичайний будинок.
Я, я ж казав, я не в тій елітній Кончі-Заспі живу, да. Зараз тільки ключі достану, бо це трошки може часу зайняти.
Вам треба допомога? Угу.
Я кожен раз чекав допомогу, коли дістаю ключі, то я б жив би на вулиці.
О, дякую велике.
Заходьте.
У вас дуже мила квартира. Скільки тут квадратів та скільки платите за оренду?
Е, житлової площі, якщо не помиляюсь, тридцять дев'ять, плачу тринадцять тисяч.
Світла немає, тому запитаю, чи газ є у вас, чи...
Ні-ні, у мене електроплита.
Це у вас вітальня така, да, частина?
Так, так, вітальня разом з кухнею, ну, я думаю, це зараз дуже популярно.
Так, покажіть, що тут у вас, що ви любите робити, читати, грати, що, чим розважаєтесь?
Полюбляю аніме, тобто в мене є пара таких фігурок з аніме. Це я, до речі, сам збирав. Було складнувато, але я справився, як бачите.
Молодець.
Там є фотоальбом, в принципі, можу показати.
Покажіть. Це ви?
Ну от, да, це, в принципі, коли я закінчив одинадцятий клас.
Угу.
Це якраз присяга.
Скільки тут вам років?
вісімнадцять.
Це ви з побратимом вашим?
Так, одним з найкращих друзів.
Ви спілкуєтеся?
Так, так, спілкуємось.
Угу.
Це спальня, да, велике ліжко, тому що я люблю так розкластися.
<laughs>
До речі, ось цей надпис, це навіть не я писав, але доволі мотивуючий і прям так в саме серце.
Тобто ви коли заїхали сюди, він вже був? Ух ти.
Так що, можливо, це не я вибрав квартиру, а вона мене.